Ось цей керамзит зараз сухенький, а от восени і взимку він мокрий, і вся волога з нього тече прямо в квартиру. Мешканцям будинку по Тутковського, п'ятнадцять набридла бездіяльність ЖЕКу, і тому люди звернулись до народного контролю. Всі три кімнати цієї квартири затікають та регулярно обростають грибком, бідкається Рената Феліксівна.
Вся квартира залита, вся квартира в грибке. Мы пытались бороться, мы делали свой ремонт потолка, все. Все это пошло насмарку.
Ремонт для цієї родини став постійним із дві тисячі сьомого року.
Вона ремонт делала, холодильник перетащувала в під'їзд і убирала, і пилісосила, і шкафи сюди заставила.
Станіслава Феліксівна переймається за своїх онуків, адже такий мікроклімат шкодить здоров'ю дітей.
Врачиха приходить і каже, як ви в цій хаті живете? Ви же самі цих дітей переводите. Що ж, це ж на минуточку вже доходило до астми.
Жеківці виправдовуються, час від часу латають покрівлю.
Оце саме такі місця, де були проблемні, ми їх.
А всі інші місця?
А всі інші місця ми не виконуємо капітальний ремонт.
А хто виконує капітальний?
Ми криємо покрівлю в місцях затікання.
Люди кажуть, що дах треба лагодити капітально, визнаються і у міськраді. Під тиском мешканців будинку та журналістів комунальники пообіцяли зремонтувати покрівлю вже наступного року.
Вже вичерпані всі кошти по капітальному ремонту. Ми його будемо включати в титул на дві тисячі шістнадцятий рік, і в дві тисячі шістнадцятому році буде виконано ремонт, капітальний ремонт цієї покрівлі.
Ми проконтролюємо виконання цих обіцянок чиновниками. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.